Шкідливий хліб, шкідливе сало, шкідливі сіль і кофеїн, шкідливим все на світі стало, усе навколо яд один. Шкідливе сонячне проміння, шкідливий вітер і мороз, шкідливе пиво і паління, шкідливий авітаміноз, шкідливий комп і телевізор, шкідливі деякі пісні, шкідливо засипати пізно. А я скажу вам, друзі, ні. Шкідливо все, що в нас вбиває, бажання жити і радіть. Шкідливо, як жаги немає, любити, мріяти, творить. Шкідливо палко не кохати, зі страхом думати про гріх. Шкідливо все підряд читати, шкідливо убивати сміх. Шкідливо міцно не обнятись, шкідливо не бажати втіх, і одиноким прокидатись, і ненавидіти усіх. Шкідливо не хильнуть чарчину у дружнім колі, і пісень шкідливо гучно не співати, коли у вас знаменний день. Шкідливо не ходить в театри, не випить білого винця. Шкідливо все, що може стерти щасливу посмішку з лиця. Степан Завиташ.